У тимчасово окупованому Криму знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Росії. Спецоперацію провели воїни спецпідрозділу «Груп тринадцять» Головного управління розвідки. Ворожий корабель ніс бойове чергування, охороняв пункт базування у Новоозерному. Він затонув внаслідок прямих влучань у корпус. Пошуково-рятувальна операція окупантів була безуспішною. На борту могло перебувати сорок моряків, повідомили у військово-морських силах Зе Ес У. Це досить суттєва втрата, враховуючи наявність всього трьох таких катерів у складі Чорноморського флоту Росії і озброєння, серед якого протикорабельні ракети «Москіт» з дальністю до ста тридцяти кілометрів. Вартість потопленого корабля становить орієнтовно сімдесят мільйонів доларів.
За час повномасштабної війни Україна потопила або повністю вивела із ладу близько десяти бойових корабельних одиниць Чорноморського флоту Росії. Ще десятки зазнали пошкоджень різного ступеню важкості. Найбільша ціль знищена Збройними силами України – це флагман Чорноморського флоту Російської Федерації крейсер «Москва». Він був потоплений крилатими ракетами «Нептун». Наступний флагман – фрегат «Адмірал Макаров» був виведений з ладу морськими безпілотниками. Країна-окупант покладала великі надії на свої десантні кораблі, спочатку для атаки українського узбережжя, а після провалу цих планів для перекидання зброї і техніки. Два таких кораблі «Саратов» і «Новочеркаськ» були потоплені. Ще два «Мінськ» і «Оленегорський Горняк» ймовірно не підлягають відновленню. А в доку Севастополя був знищений підводний човен «Ростов-на-Дону», а в Керчі ракетний корвет «Аскольд», один із найновіших кораблів Росії. На дно після українських ударів пішли буксир «Василь Бех» та ракетний катер «Івановець», а також кілька десантних патрульних і протидиверсійних катерів ворога.
І зараз Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
От е, ми тільки що сказали цю інформацію, де ми розказали, власне, про всі наші здобутки у знищенні російського морського флоту. Давайте на останній цій е, ситуації зосередимося. Катер «Івановець». Наскільки ось це послаблює росіян, що це взагалі за корабль і наскільки це серйозна втрата?
Це втрата в будь-якому випадку, тому що це втрата бойового корабля, бойової одиниці. І якщо відновити втрати в особовому складі ворог може, тобто вони можуть, звичайно, мобілізувати моряків, але судно дати подібного типу вони зараз їм не можуть, тому що його як мінімум потрібно виготовити, а по-друге, його потрібно транспортувати якимось чином в Чорне море, що не дасть зробити Туреччина, переправивши через Босфор. Особливість цього катеру вже було сказано в тому, що він оснащується протикорабельними ракетами і він розрахований для ураження надводних цілей, тобто ураження кораблів. Але так само ці протикорабельні ракети можуть застосовуватися і для ураження об'єктів на землі.
Але крім тобто він здійснював патрулювання і охорону, але найважливіше сказати, чому він здійснював патрулювання і охорону. Його мета була протидіяти якраз, зокрема, морським дронам надводним, які були проти нього застосовані успішно українські, але так само на борту знаходились засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки з метою створення перешкод для застосування українських ракет і українських дронів. Як бачимо, скажімо, це було враховано, і враховує, і оцінивши це знищення, можна передбачати, що таким чином для України відкривається більше додаткових можливостей з точки зору ураження подальших об'єктів на окупованому півострові для запуску ракет, а так само для застосування надводних дронів з метою подальшого знищення військових об'єктів ворога в Криму. Тобто цей корабель, він виконував ще й функції фактично протидії роботі певних українських систем, і, звичайно, що його знищення, воно має високе значення. Тобто це додає значимості знищенню цього катера, оскільки його роль не тільки фактично як ракетного з метою просто патрулювання, використання ракет чи корабельної артилерії, а й засобів радіоелектронної боротьби так само.
А чи є зараз змога у росіян якось посилити свою, своє угруповання, можливо, надводне угруповання саме поблизу озера Донузлав?
Я думаю, що вони будуть пробувати. Просто, скажімо так, кораблів, які оснащуються ребами, саме кораблів, суден, не так багато є такого типу. Нехай там і не, не, не новітнє обладнання, але я скажу, що таке обладнання, воно використовується переважно, ну, не найсучасніше на всіх моделях і типах суден, суден, які використовуються Чорноморським флотом Росії. Тобто, очевидно, що вони спробують зараз е- закрити е- свій цей прорахунок, передислокувати якийсь інший корабель, тому що в них ще є, і продовжувати це патрулювання з великим ризиком. Тому що, знову ж таки, якщо це буде судно, не маючи аналогів фактично засобів радіоелектронної боротьби, як було на Івановці, це означає, що можливості для його ураження українськими дронами, вони будуть ще вищими.
Ну, тут взагалі таке риторичне питання, чи е, є взагалі хтось в історії, можливо, ви пам'ятаєте, та, е, хто ганебно отак втрачав свій флот е, в агресії проти країни, яка, ну, по суті, без свого флоту. Тут, е, знову ж таки, тільки Росія пригадується і Цусімська битва. Е,
Так, тому що це безпрецедентно, це дійсно так.
так.
Давайте до ситуації на фронті.
Ну,
Що ви там бачите? Особливо хочеться запитати про Куп'янський напрямок. Так, є багато інформації, що ворог там накопичує сили і збирається до якогось прориву. Що ви за цей тиждень особливо відмітили?
Справа в тому, що я навіть можу сказати, що вже накопичив і вже намагається прориватися. Тобто, якщо подивитися на Куп'янський напрямок, на сьогодні загалом, так загально спочатку сказавши про ситуацію на Східному фронті, я би виділив два-три таких напрямки, які є найгарячішими, куди ворог зараз скеровує основні свої зусилля. Це Авдіївка, Мар'їнка і це Куп'янський напрямок. Тобто це основні зараз напрямки удару. Північна точка, крайня на сході, фактично, звідки вони можуть наступати, це Куп'янський напрямок. І південна – це Авдіївка, Мар'їнка. Решта там це похідні напрямки, як в районі Вугледару і так далі, але все основний напрямок удару там Авдіївка. Отже, ми бачимо, що сконцентрував ворог зусилля саме там. Якщо взяти Куп'янський напрямок, раніше основний напрямок удару фіксувався в районі населеного пункту Синьківка. А протягом цього тижня додалися, навіть не цього тижня, а протягом двох, відколи ворог просунувся в районі населеного пункту Крохмальне і фактично окупував це село, вони намагаються зараз наносити удари і взяти висоти в районі населеного пункту Табаївка. Тобто це зараз мета. Наші сили не дають цього зробити, успішно протидіють, обороняються і фактично, попри ті заяви, які робила Росія про те, що Табаївка, вона під контролем, вона не є під контролем російських військ, бо там тривають бої досі. Але основна мета після захоплення цих висот, яку ставлять війська агресора, це пробувати пробиватися на з'єднання зі своїм угрупуванням в районі Синьківки. Тобто, фактично, вони діють в цьому сенсі прогнозовано в своїх наступальних діях, намагаючись діяти тактиками малих флангових атак і операцій, тобто клешнями. Вони змикають так, як це в районі Авдіївки, так, як це було в районі Бахмуту, так, як в районі Мар'їнки. Це є основна мета. Наші сили вибудували там оборонні рубежі, які дають можливість триматися і тримаються за ці висоти. Ну і відбивають атаки вже десь доволі так, такі більш потужніші вже десь другий тиждень.
Ну що ж, пане Олександре, будемо вірити в Збройні Сили України, в їхню силу. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Дякуємо.